Внаслідок атаки ворога ранок 28 листопада у Житомирі розпочався без світла та води. Повітряна тривога в області тривала майже 9 годин. О 09:17 оголосили відбій, і вже через годину у кінотеатрі «Жовтень» запрацював пункт незламності. Сюди люди приходили, щоб підзарядити гаджети. Так само відкрили двері й решта пунктів незламності. Про це журналістам «Житомир.Інфо» розповів заступник Житомирського міського голови Олег Смаль.
Через одну годину після закінчення сигналу повітряна тривога було запущено пункти незламності. Наразі більша частина міста вже з електропостачанням. Там, де в пунктах незламності вже є електропостачання, вони закриваються. В тій частині міста, де світла ще немає, пункти незламності працюють. Робота пунктів незламності починається через одну годину в будні дні та через 2 години у вихідні дні у разі повітряних атак, вірніше після закінчення сигналу повітряна тривога та через 8 годин у разі довготривалого відключення електроенергії, а саме блекаутів.
Ситуацію з водою обіцяли швидко виправити. Зокрема, вже о 9:45 Житомирводоканал повідомляв про відновлення електропостачання на насосних станціях.
Очікуємо в 11 годині відновити водопостачання міста. Всього, крім підкачуючих насосних станцій. Підкачуючі насосні станції, верхні поверхи, буде вода тоді, коли буде електроенергія. А в цілому всі перші, другі, треті підйоми працюють.
В Житомиробленерго журналістам «Житомир.Інфо» розповіли, що станом на 10:30 відновили постачання електроенергії для всієї критичної інфраструктури, ремонтують пошкоджене обладнання, а аварійні графіки відключень вже не діють.
Уже вдалося нам вивести в ремонт пошкоджене обладнання, перейти на резервні живлення і, відповідно, дуже так делікатно, дуже ніжно, скажу так, починаємо включатися. Дійсно, система дуже зараз у нас розшатана, і дуже багато треба зусиль для того, щоб її привести у відповідність. Технічно відновимо все, а далі вже буде командувати НЕК щодо введення графіків. Значить, аварійні графіки ГАВи відмінені, зараз перейшли на планові.
Після 11 ранку по місту поступово почало з'являтися світло, відновив роботу електротранспорт.